Доброго дня, любі дослідники! Відгадайте загадку. Чорні чи сірі, небо закрили, сльози пускають, землю поливають. Як ви гадаєте, що це? Так, це хмара та дощ. Сьогодні ми з вами проведемо експеримент. Звідки з'являється дощ? Так звідки ж з'являється дощ? Послухайте. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, озерах, морях та океанах, від чого вона випаровується і перетворюється в пар. Крапельки води одна за одною піднімаються вгору, де збираються в хмари. Чим більше крапельок води, тим більше стають хмари, і вони не витримують і випадають на землю у вигляді опадів. Давайте перевіримо, чи можливо створити дощ в склянці. Для цього нам знадобиться прозора ємність з водою, піна для гоління, харчовий барвник синього кольору, одноразові рукавички, ложка, піпетка та спринцівка. В прозору ємність з водою додаємо барвник. Перемішуємо, і дощ готовий. Не забувайте про правила обережності з харчовими барвниками. Наповнюємо прозору ємність водою, залишивши до краю не менше 5-6 см. Поверхню води заповнюємо піною для гоління. Робимо хмару. Поверх піни потрохи вливаємо розведений харчовий барвник. Він стане дощем. Що бачимо? Барвник просочується крізь піну і у воді виглядає як дощ. Далі беремо піпетку. Дощ ллється тоненькою цівкою. Хмара наповнилася рідиною, та струмені забарвленої води зі спринцівки стали більш інтенсивними, наче справжня злива. Отже, можна стверджувати, що ми змогли відтворити хмару та дощ, як у природі. Експериментуйте вдома з батьками та друзями. Це весело та цікаво.